Це ж я советовать. Це штука іскуствиний інтелект. Він дуже найкращий. Советую взяти і использувати як допомогу в домі. Е? Як вам? Як по мені, я звичайний кактус з камерою. Ну, бери. Так. Прицепляємо її. О, яка красота. А як мене тебе назвати? Ігор, чи хто ти будеш такий?
Можете називати мене звичайний інтелект. Я вас буду помічником.
Ти класно. А я піду кави нап'ю. Стій. Що потрібно?
Не забувай, що ти мені маєш вставляти мені батареї, коли в мене буде мало заряду.
Так, я вже понимаю. Мовчи, кактус. Що ти? А це що таке?
А це мій новий пристрій, при помощі якого ви можете зі мною розмовляти.
А, ну добре, я пішов. Якийсь дурний інтелект.
Що ти як нескожений.
Повтори.